Чайку попив, покляцав телефон, перевірив переписку і щойно підняв очі, і, друзі, я не повірив, як потемнішало. Щойно було, е, ну, світило сонце там десь, прорізалось крізь хмари, а зараз, ну, наче такий вже е, серйозний вечір. Хоча на годиннику всього лише там дві години тридцять хвилин, десь, десь так. Е, ну, осінь, осінь, нічого не поробиш. Е, природа бере своє, і світлового дня все менше і менше. Ну що, я трошки зігрівся, можемо починати. Але е, думаю, що не окуня будемо ловити. Думаю, що е, перевіримо все ж таки ще раз судака. До окуня обов'язково ми сьогодні дійдемо, але хочеться судака. Непогане тут місце для постанови. Зловив я звідси вже дві риби. Сподіваюся, це не фінал. Ой, і не вийшов в мене закид. Не вийшов закид. Часто буває, друзі, коли ловимо на будь-яку приманку на монтажі джигріг. Ну і, в принципі, не лише на цьому монтажі, ще й на шарнірі таке буває нерідко. Під час закиду її починає крутити, обертати навкруги своєї осі. От. Ми дуже сильно втрачаємо в закиді, а тут, в наших умовах, закид – це най, най, найнеобхідніше, що тільки може бути. Тож перекидуємо. О, зараз все класно. Да, таке відчуття, що глибокий вечір і вже, і вже скоро треба додому. По суті, ну, треба буде нам скоро додому, але не зараз. Є ще у нас годинка якась. Давай, судачок. Я знаю, ти тут є.
Так, а ось і окуньова ця грядочка. Мабуть, що а, є сенс все-таки її пошарпати, тому що гарний окунець звідти вже нам влетів. Гарний, чудовий, здоровечий окунець. Так, знову ж таки, здоровечий закид. І очікуємо падіння приманки на дно. Хоп, ось вона на дні. І обережненько робимо м'яку, м'яку пасивну проводку, розраховану на неактивну рибку. Є, друзі, рибинка. Є, друзі, рибинка. І я вже, чесно сказати вам, сумніваюсь, що це судак. Можливо, це окунь. За будь-яких умов це чудова риба, яку ми разом з вами дочекалися. Фу. Ну і щось я дивлюсь, що наче непоганого розміру. Наче, наче така дуже, дуже гарненька. Це судак. Це судак, бо давить, давить сильно в дно, а так робить з наших риб лише судак. Щука на поверхню виходить, окунь також, а судак давить в дно і під самим берегом виходить на поверхню і дарує нам е, ось такі чудові, класнючі емоції, друзі. Ви просто подивіться, який це кайф. Ось такий судак. Судакова риболовля, судаково-окунева риболовля, друзі. Ось вона.
Ну що, друзі, ще раз вам покажу цього красеня чудового. Ну і звісно, що будемо відпускати його. Взяв приманку він е, дуже жадібно і хочу вам сказати, це надихає. Але з надзвичайно далекої відстані. Все воно зараз стоїть супер-супер далеко. Опана! Ну що, друженьку? Що, друже, пливи. І тільки но помашемо рукою йому. Давай, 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 давай. Давай, сміливіше, сміливіше, пірнай. О, пірнув судачок. Фух, все з ним, все з ним буде добре. Он поплив. І можу вам сказати, друзі, що це надзвичайне задоволення ловити подібних риб, ловити їх, ну, на Дніпрі у нас під домом з одного боку, а з іншого боку ловити цих риб свідомо, розуміти, що ти робиш, розуміти, де ти робиш, розуміти, чому саме так треба робити. Це просто неймовірний кайф. І, власне, якщо е, мої відео вам до вподоби, то обов'язково їх дивіться і слухайте все, що я вам кажу. Я нічого не приховую, кажу все по ділу, і е, мій досвід – це двадцятирічний досвід професійного рибалки. Тож, якось так. Ух, як полетіло. Коли приманка в польоті складається і е, рівно стає за вантажиком, вантажик е, ну, розріджує повітря і вона йде суто за ним. Мінімальний супротив під час польоту і максимальна дальність. От зараз саме, саме це у нас і відбулося. Це була покльовка дрібного судака, але була. Да що ж ти будеш робити, ну?
Да, ну що ж ти будеш робити? Друга покльовка. За проводку, друзі, це, це щось неймовірне. Так, перекину бігом. Фу, як холодно. Хоч я й не мерзляк, друзі, але цілий день простояти в дуже-дуже холодній воді це, ну, нелегко. І мерзнуть в основному от самі ступні, там де пальці. О, полетіло чітко. Ловимо дно. Ловимо дно, ловимо судака і їдемо додому. А ну, вдасться на цій проводці чи ні? Ось такий експромт. Ох, буде як прикольно, якщо вдасться. Це буде прям хохма. Але, на жаль, ні. Ось він. Ось він. Уфу-фу. Фінальний на сьогодні судак. Клюнув не на тій проводці, що я анонсував, а на наступній. Фу. Я вже, чесно кажучи, трошечки і підвтомився, руки позводило, прохолода, як не крути. І так, мабуть, треба вже задумуватись з приводу рукавиць з собою мати.
Е-хе-хе-хе. Ох же ж як круто, коли, коли все виходить. О, і дивіться, теж розмір такий собі, не найменший в цьому світі. Не найменший розмір, але і не найбільший. Ось він, ось він, друзі, судачок, який завершує нашу сьогоднішню риболовлю. Ось вам ще раз покажу красення цього чудового. Бачите, як взяв теж більш-менш надійно. Ну і, е, відповідно, був витягнутий на берег. Друзі, всім, все ми з вами правильно робимо. Все ми з вами правильно ловимо. І рибка така у нас є на гачку. Ну, пливи, друже. Пливи. Поплив судачок, а я піду навпаки на берег. Судак в воду, я на берег. Прохолодно, прям жесть.